Отже, третя коробочка. І в нас є тут всього-навсього п'ять дронів. На одному написано R X, на інших майже не підписані. Тут, до речі, Social Drone. На одному з них написано E L R S, ну а інші не підписані. Будемо перевіряти, що з ними, яка в них проблема. Так, запустив я перший дрон, на якому написано E L R S. E L R S жива, мигає. І, відповідно, відео також є. Зараз підключу до комп'ютера, перепрошую E L R S-ку і політаю, подивлюсь, чи з ним все ок. Перепрошив я E L R S-ку, є з'єднання, світиться індикатор, і на пульті також є. Все, дивимося, зараз облітаємо, подивимося, чи все ок. І відправимо далі воювати. Так, облітав я цей дрон, дуже гарно він літає, прям пінди налаштовані красиво, такий приємний в керуванні, стабільний, ніяких вібрацій, нічого. Хто згадає свій дрон, який хтось збирав, напишіть, що це ви збирали, вам прям респект. Так, наступний дрон, в ньому написано R X, E L R S працює, але я бачу по відео, дуже сильно розмите відео. Скоріше все, що лінза змістилася, треба її поправити і затиснути, тоді буде гарне зображення. А так, то відеопередавач працює, все запустилось, проблем немає. Так, на камері була зірвана різьба, хтось дуже криво закрутив її, і від тому фокусу не було. І зараз у нас на відео гарний фокус, все видно. Де ми облітаємо, ну і думаю, все буде гуд. Ага, ще E L R S-ку треба перепрошити під свою частоту, і все. Один з дронів поміняли пігтейл, бо він у нас не підходить під наші антени. Оскільки антени на п'ять і вісім майже всі йдуть ось таким, і відповідно він не заходить. Ось, поміняли на інший пігтейл і зараз запустимо. Це вже всі готові. З попередніх відео у мене залишилися дрони. На цьому у нас не працював третій мотор E S C, але працює відік. А тут, відповідно, не працює відео. Ми зараз перекинемо, і цей дрон буде з вусами робочий, буде плюс один дрон.
Замінили V T X, тепер тут Rush не какам. Він літає, вже облітаний, з ним все добре. Тому він йде плюс один. Тут ми цю наклеєчку знімаємо, здираємо. Це я пізніше зроблю. І у нас що вийшло? Ось тут у нас є один, два, три, чотири, п'ять. Це буде шостий дрон. А з бракованих у нас залишилося один, два, три, чотири дрона з партії двадцяти штук. Результат непоганий, можна ці також реанімувати. Ну тут, звичайно, треба міняти польотник зверху. Цей крутиться, цей також крутиться. В цьому відсутня, відсутній E L R S і відеопередавач. Можна, в принципі, його поставити, якщо будуть деталі. Тут також відсутній відеопередавач і, ага, E S C-шка не бачить третій мотор, тобто під заміну E S C-шка. Ось такий результат у нас по ремонту. Надіюся, вони принесуть свою користь. І будемо жити всі мирно. Всім дякую, до зустрічі.